Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо мати свого роду таку невелику проповідь, яка є зв'язана з таким питанням: скільки коштує зрада? І відповідь відразу: не переживай, Бог завжди заступиться. Скільки коштує зрада? В основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані в Івана Богослова, другий розділ, 10-й вірш. Дуже знайомі для нас слова. Власне, церква Смірни, церква, яка дуже багато перетерпіла. І зараз такі йдуть слова. Тати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати. І зараз до 9-го вірша з вами повертаємось. Я знаю діла твої, і біду твою, і убоство твоє, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби вони юдеї, але ними вони не є, а вони зборище сатани. Особливо 9-й вірш, коли виникає проблема в церкви Смірни, велике переслідування, велика біда. І зараз апостол Іван говорить такі слова: я знаю діла твої, я знаю біду твою, я знаю твої випробовування. Ти думаєш, що ти бідний, але я бачу, що ти є багатий. І зараз зверніть увагу на другу частину вірша. Зверни на тих, що говорять про себе, ніби вони юдеї, але вони ними не є. Вони є зборище сатани. Зовсім недавно ми стали очевидцями дуже цікавої картини, яка розігралася на екранах комп'ютерів, телевізорів, коли один із представників Кремля Абрамович зустрічається із представником Києва Арахамією. Дуже цікаво, правда? Дуже цікава зустріч. Що можуть робити під час війни? Про що можуть говорити під час війни? Війни, яка забрала дуже багато життя в українських людей, Абрамович і Арахамія. Хто такий Абрамович? Ми дуже добре знаємо цього чоловіка, один із найбагатших людей Росії, але саме основна його заслуга – це є гаманець Путіна.
Одним словом, він представляє інтереси Путіна, фінансові інтереси. І зараз під час війни розв'язує це питання з Арахамією. Хто такий Арахамія? Член команди Зеленського, довірена особа. І зараз на високому рівні в Стамбулі будуть вирішують між собою ці два запитання. В чому стоїть секрет цих переговорів? Ми всі знаємо, що санкції, які зараз є пред'явлені до всіх багатих людей Росії, не обійшли стороною і Абрамовича. До останнього він, можна сказати, якось випливав, і фінально санкції пішли і на нього. І зараз ми всі розуміємо, що тут санкції не йдуть просто проти Абрамовича, а йдуть санкції проти головної особи Кремля Путіна. І зараз представник України Арахамія, представник президента України, вирішує питання, як зняти санкції з Абрамовича. Тобто з того джерела, звідки диктатор фактично получає свої основні фінанси. Не секрет, на сьогоднішній день під санкцією в лиці Абрамовича знаходиться приблизно 7,5-8 мільярдів доларів. Що дуже цікаво, як розігрується картина. Президенту Росії ці фінанси абсолютно є не потрібні. Що за цим стоїть? Зараз Абрамович, який представляє лице Москви, лице Кремля, кидає як кістку: якщо ви знімете з нас ці санкції, з мене знімете ці санкції, 7,5-8 мільярдів будуть ваші. Ви розумієте, про що йде мова? Якщо людина торкається до чиїхось грязних грошей, і для неї це йде як винагорода, не секрет, що за тим далі буде вимагати Кремль. Про це знає президент, про це знає прекрасно Арахамія. І зараз вирішується питання під час війни, як зняти санкції з Абрамовича, щоб фінально для себе отримати ці мільярди. Скільки коштує зрада? Скільки коштує зрада чоловіка в сім'ї? Скільки коштує зрада жінки в сім'ї? Скільки коштує зрада пастора? Скільки коштує зрада Арахамії, в даному випадку команди президента, за спиною якого немало, небагато стоїть 50 мільйонів людей. Люди, від яких, які дивляться на президента і, власне, думають, що звідти буде йти полегшення. Скільки коштує зрада? Якщо ми з вами вивчаємо Буття, 37 розділ, 28 вірш, Буття, 37 розділ, 28 вірш, ми з вами прочитаємо дуже цікаві слова. Буття, 37 розділ, 28 вірш. Читаємо з вами такі слова. А коли приходили мідяни, мідійські купці, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа для ізмаїльтян за 20 срібних монет. Надзвичайно дешева продажа. Якщо ми вивчаємо акуратно Біблію, життя людини в той час, життя раба коштувало приблизно 30 срібних монет. Зараз Йосипа продають за 20, щоб мати хоч якусь маленьку вигоду для себе. І продає не хто-небудь, а продають браття. Як ми сьогодні можемо оцінити цю ситуацію, коли рідні брати продають не просто Йосипа, а продають своє благословіння? Брати прекрасно розуміли, що з Йосипом є Бог. Якщо ми сьогодні поставимо під Йосипа слово «Україна», ми можемо побачити, що, власне, коштує зрада. Наскільки сьогодні оцінено життя людини, щоб продати її в ворожий табір. І це робив не хто-небудь, а робили рідні брати Йосипа. Не сусіди, не ворожий народ, а ті, що вийшли із лона рідного одного батька Якова. Якщо ми з вами вивчаємо ще одну історію, Матвія 26 розділ, Матвія 26 розділ, з 14 по 16 вірш. Матвія 26 розділ, з 14 по 16 вірш, мова йде про Юду Іскаріотського. Ми знову з вами бачимо зраду. Зрада знову, яка оцінена не набагато більше, в 30 срібних монет, але тут уже мова йде про самого Ісуса Христа. Якщо рідного брата оцінили за 20, срібняків. Ісуса оцінюють 30 срібних монет. Хто оцінює? Один з друзів Ісуса Христа. Юда Іскаріотський. Читаємо з вами ці слова. Тоді один із 12, званий Юдою Іскаріотським, подивився до первосвященників і сказав: що хочете дати мені? І я вам його видам. І вони виплатили йому 30 срібних монет. І відтоді він шукав слушного часу, щоб його видати, або щоб його зрадити. Як ми сьогодні відносимося до зради? Якщо ми з вами читаємо ці самі слова, ще раз прочитаємо ті самі слова Івана Богослова, другий розділ, 9 вірш. Про що я хочу сказати? Сьогодні ми маємо з вами на фініші 7 церков. 7 церков, які вийшли на фініш, починаючи з церкви Ефесу і кінчаючи Лаодикійською церквою. Таких церков є 7, певного дня вони історично існували. Пізніше автор послання, чи Бог через автора послання Івана Богослова показує нам періоди церков. Таких періодів є 7. І зараз фінально вони також, цих 7 церков, виходять на фініш. Серед них є одна церква Смірни. Як і всі інші, вона виходить на фініш. Сьогодні ми можемо бачити таку церкву. Це одна із 7 церков, яка не мала в собі п'ятна і не мала пороку. В такому стані Господь хоче бачити кожного з нас. Ще така була церква Філадельфії. І, власне, 9 віршем ми читаємо дуже, дуже цікаві слова. Що ми можемо бачити сьогодні? Якщо ми з вами читаємо Слово Боже, пам'ятаємо, що воно є актуальне для кожного дня. Щоб потім в нас не виникло запитання, як не раз деякі люди можуть закидувати, підганяється історія під Біблію, чи Біблія під історію, того нема, такого нема. І якщо ми з вами вивчаємо Біблію, ми не просто її вивчаємо, це є життя, це є жива книга. І по відношенню до всіх періодів і часів, вона завжди є жива і показує для нас, де ми стоїмо, хто є навколо нас і що нам потрібно для спасіння. Персонально для себе, персонально для церкви, персонально для країни, персонально для Вселенської церкви. І зараз, коли ми беремо цю думку, ми бачимо дуже цікаві слова. Я знаю діла твої, Бог знає діла. І за цим щось стоїть дуже цікаво. Робиться натяк. Подивися на діла, і ти зараз щось для себе відкриєш. Читаємо далі. Я знаю біду твою і убоство твоє. Якщо ми зараз подивимося на стан людини, Як вона ходить перед Богом, ми також можемо зрозуміти, наскільки людина зараз має в останні дні слабий контакт з Богом. І щоб людина себе краще могла зрозуміти, Бог посилає випробовування. Зараз ми живемо в переддень того, коли на церкву перед підхопленням має прийти надзвичайно сильне випробовування. Це випробовування буде літерально тривати 10 днів. Колись воно тривало 10 днів, як міні-пророцтво, тепер як макро, завершаюче пророцтво, Господь знову показує, це і реально колись було, і ти мусиш розуміти, якщо було колись, воно так само може бути і тепер. Ми живемо в переддень дуже сильного випробовування для церкви, 10 днів. Серед нас, ти подивишся на той час, і ти побачиш дуже цікаву картину. Зневагу тих, що говорять про себе, що вони є юдеї, та ними не є. Але якщо ти подивишся ближче на них, ти побачиш настояще зборище сатани. А тепер давайте вивчимо з вами картину нашого краю, офіс президента. І ми побачимо, про що нам говорить Біблія. Вони називають себе юдеями, і це виставляється на показ, і за цим стоїть, звичайно, певна політична акція. Але якщо уважно подивитися, вони не вибирають гору Геразім, про що ми з вами говорили минулого разу, що людина собі вибирає, що єврей собі вибирає, гора Геразім чи гора Евал. Кожен мусить вибирати. Якщо ми себе називаємо християнами, я вибираю Біблію, бо я себе називаю християнином. Для мене іншого шляху в житті немає. Є тільки Біблія, бо я себе називаю християнином. Якщо я себе називаю євреєм, для мене також є закон. І в законі конкретно сказано, якщо ти себе так називаєш, для тебе є гора Геразім і гора Івал. Що це говорить? З однієї сторони на горі Геразім і є благословіння, на горі Івал є прокляття. З однієї сторони Господь тебе благословляє, якщо ти вибираєш гору Геразім, але тут є умова, ти живеш Словом Божим. Ти живеш законом. І все, що ти будеш виконувати, тобі пощаститься. І йде опис, коли ми вивчаємо повторення закону, 28 розділ, як, власне, благословіння буде виливатися на єврея, коли він тримає гору Геразім. І що здається, коли людина вибирає прокляття? Ніхто прокляття не вибирає.
Ніхто не скаже, я хочу бути проклятий Богом, тим більше єврей. Ніколи в житті. Але акція, закон, чому на горі Евал було 10 заповідей. На горі Геразім не було 10 заповідей. На горі Івал стояло 10 заповідей, і коли ти стоїш, вибираєш гору Івал, ти постійно перед собою бачиш 10 заповідей. Не роби того, не роби того, не роби того, не роби того, і так 10 разів. Що не можна робити? Або що треба робити? І якщо ми себе називаємо, ти називаєш себе юдеєм, власне, відкриття Івана Богослова, 9, другий розділ, 9 вірш конкретно каже, ти називаєш себе юдеєм, але їм ти не є. Але якщо подивитися акуратно на цю групу людей, які називають себе юдеями, це є зборище сатани. Зараз не треба сперечатися з пастором. Зараз ми бачимо, що каже Біблія. Якщо людина собі вибирає прокляття, називає себе євреєм, але не хоче жити законом, яку Бог дає для цієї людини, вона є під прокляттям. І вона вже не є юдей. А така людина є зборище сатани. В чому є сила Слова Божого, що Бог нам завжди показує? Показує для християнина, що ми ніколи не маємо права робити так, як ми хочемо, а так, як пише Слово Боже, щоб ми мали благословіння. Якщо ти називаєш себе вибранцем Божим, в даному випадку мова йде про єврея, перед ним також є вибір. Вибір є перед кожним. Цей вибір був колись перед Адамом і Євою. І ми знаємо, що вони вибрали з певного дня. І який був результат непослуху. Що ми сьогодні вибираємо? Власне, те, що зовсім недавно сталося, і це все багато людей бачило, думаю, маса людей це бачило, власне, ці перемовини між Абрамовичем і Арахамією. То такий Абрамович, знову ж таки, єврей, який не стидається, називає себе євреєм, відкрито каже, що він єврей. Хто такий Арахамія? Арменський єврей, який також цього не скриває. Але що вони обидвоє для себе вибирають? Власне, за нашим вибором завжди стоїть платформа. Що я буду жати в своєму житті? Зараз ми не просто говоримо про простих людей. Коли рішаються такі питання, ми бачимо, що це не просто йде питання 7 мільярдів доларів, йде питання, скільки для певної людини чи для даної команди коштує питання продати тих, хто стоїть за твоєю спиною. На початку ми з вами говорили, що брати Йосипа продали свого рідного брата за 20 монет. Дуже дешево продали, навіть не за 30.
Коли йшла мова про Ісуса Христа, Юда, один з найкращих учнів Ісуса, якому була довірена каса, в якого вложувалася надзвичайно велика довіра, настільки попаплюжив цю довіру, не тільки довіру Ісуса, але довіра 11, довіра тих, хто давав цю касу, і фінально йде на 30 срібних монет, щоб присвоїти собі певне благополуччя. І ми бачили, який є кінець. Особливо кінець Юди Іскаріотського. Повішався. Віддав своє життя на гору Івал. Прокляття. І як фінал – озеро Огняне. Що ми сьогодні вибираємо? Хто в нас за плечима сьогодні стоїть? Дорогі улюблені, Бог для нас показує в деталях картину, де ми зараз стоїмо. Я бачу, що не раз потоком лється на сторінки нашої передачі. Бог нам сьогодні показує, наскільки близько ми стоїмо перед підхопленням церкви. Якщо ми сьогодні не зрозуміємо, що наш рідний край є центром, де формується орда, і ця орда буде складатися в основному з народу Білорусі, України і Росії, ми тут нічого не можемо зробити. Ми тільки бачимо і констатуємо для себе факт. Ми є очевидцями. По певній причині ми родилися на теренах країни, яка ввійшла в Біблію, і зараз ми це бачимо, розбираємо це питання, ми повинні зрозуміти, що хоче Бог. І тому для нас зараз є дуже важливо не просто бачити свої амбіції, бачити своє розуміння, бачити свій земний патріотизм, мати повне розуміння, нехай буде воля твоя. Якщо ми зуміємо зрозуміти Біблію, можемо зрозуміти ті слова, які ми постійно використовуємо в молитві «Отче наш», нехай буде воля твоя, ми тоді зовсім по-інакшому зможемо реагувати на ті ситуації, які є навколо нас. Бо фінал – нехай буде царство твоє. А те царство, яке ми сьогодні з вами чекаємо, воно не є від України, воно не є від Росії, воно не є від Америки і ні від кого від людей цього світу. Це царство, яке ми з вами чекаємо, воно є від Ісуса Христа і воно є в небі. І в це небо ми з вами йдемо. Зараз я хочу, щоб ми з вами встали, ми будемо молитися. Щоб Господь благословив наш рідний край, щоб Господь благословив наш уряд. Ми не можемо проклинати, ми не маємо права проклинати. Ми мусимо молитися, щоб для людей, яких сатана скрутив, щоб для них були відкриті очі, і щоб людина зрозуміла, чию волю вона виконує, і яке царство вона зараз пропагує на землі, і з ким ведуться переговори. Якщо Господь торкається серця людини, І ця людина є спасенною, стане спасенною, ми зовсім по-інакшому. Чи ця людина зовсім по-інакшому буде реагувати на ті обставини, на той політичний код, який зараз виник в цьому світі. Так що задача християнина в будь-якому випадку. Не має значення, люблю я президента, чи може я десь всередині його не люблю. Ми не можемо, як християни, грати такими емоційними лініями. Моліться. Моліться за владу, молимося за тих, хто є в уряді. І Господь торкається, і Господь вирішує. А фінал ми пізніше будемо бачити. Схилимо свої голови і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за цю молитву. Дякуємо, що сьогодні ми можемо помолитися за наш рідний край, ще тут на землі. Ми можемо помолитися за уряд. І Ти кажеш нам це робити, ми молимося. Дай, щоб для людей були відкриті очі. Дай, щоб диявол не міг зв'язати тих, хто веде за собою так багато людей. Допоможи всім нам зрозуміти, наскільки ми залежимо від Тебе і наскільки наші очі сьогодні повинні бути відкриті, щоб бачити ситуацію, перед якою ми зараз стоїмо. Наскільки ми близько сьогодні стоїмо до підхоплення церкви. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.